Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато новинок, вже давно такого не було, тож приємного вам перегляду. Вафлі бельгійські – це є суха суміш для приготування. Вага триста п'ятдесят чотири грами і ціна тридцять дев'ять гривень. Також є суха суміш для випікання медовика сорок чотири гривні п'ятсот грамів та празький торт шістдесят дев'ять гривень. Консервована шинка тридцять дев'ять гривень. Кілька двадцять дев'ять. Лосось тридцять дев'ять гривень. тридцять сім сардина. Кисіль фруктовий чотирнадцять гривень сто п'ятдесят грамів. Печиво від торгової марки Лукас сорок дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Бамбукові палички тридцять дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Десерт з арахісом. Вага вісімдесят грамів і ціна чотирнадцять гривень. двадцять дві гривні коштує набір трубочок зі смаком. Їх використовують для пиття молока п'ять штук в упаковці. Батончик мюслі п'ять гривень. двадцять дві гривні цукерки з молочного шоколаду у формі серця. Вага тридцять чотири грами. Чайник заварювальний для чаю. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує чашка керамічна офісна чотириста мілілітрів. Набір для барбекю дев'яносто дев'ять гривень. Три предмети в упаковці. тридцять дев'ять гривень коштує набір шампурів шість штук. Пальник двісті дев'ятнадцять гривень газовий. сто двадцять дев'ять коштує ніж складний в чохлі.
Набір дитячого посуду із п'яти предметів. Є декілька варіантів кольорів, ціна набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Тримач для паперових рушників. Пластиковий, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Він йде в розібраному вигляді. Килимок у ванну кімнату. Має такі присоски для фіксації. сто дев'ятнадцять гривень. Овальна форма, є декілька варіантів кольорів. Ще один варіант килимка силіконового, також овальної форми, ціна тридцять дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень ножиці для рукоділля. Є два варіанти форми і три варіанти кольорів. Золото, срібло та чорний колір. Ціна одних ножиць вісімдесят вісім гривень. Ножиці кравецькі сто шістдесят дев'ять гривень. Сумочка дівчача Pop-It круглої форми із вушками. Ціна такої сумочки дев'яносто дев'ять гривень. Сумка бананка. Ззаді має кишеньку на замок. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят сім сумка бананка із білою кишенькою. Ззаді немає кишеньки. Такий варіант сумки бананки коштує сімдесят сім гривень і є у багатьох кольорах. Є з квітковими принтами, такі космос, небо. Сумка для мобільного телефона сорок чотири гривні на пояс. Сумка жіноча текстильна спортивна сто сорок дев'ять гривень. Ще є ось такі сумки-бананки, ця вже більшого розміру, такий приємний є матеріал на дотик, ззаді є замок, кишенька, ціна сімдесят сім гривень.
Сумка через плече сто дев'ятнадцять гривень, чоловіча. Бананка із екошкіри сімдесят сім гривень. Два варіанти кольорів: червоний або чорний. Сумка через плече сорок дев'ять гривень. Бананка сто шістдесят дев'ять. Сумочка чоловіча через плече. Є сірий, чорний та темно-синій колір сто сорок дев'ять гривень. Можна окремо придбати деталі до сумок дванадцять гривень. І набір ось таких деталей металевих. Ціна дев'ять гривень. Півкільця. Сумка жіноча двісті двадцять дев'ять гривень. Якість, до речі, досить хороша. Лише в чорному кольорі. Ще й ось такі більші сумки жіночі. Ціна сто сорок дев'ять. Брелок у формі листка дев'ять гривень. Брелок. Ціна п'ятнадцять гривень. сорок дев'ять коштує пазл. сімдесят сім фігурка сюрприз. Іграшка хлопець сто сорок дев'ять гривень. Як думаєте, що це? Ставте на паузу, напишіть. Ціна шістдесят дев'ять гривень. А це є ножиці. <laughs> Виглядають мега круто. Хтось це так придумав. Ножиці у вигляді вазона. Набір магнітів канцелярських шість штук тридцять чотири гривні. Набір канцелярії тридцять чотири. Олівчики, блокнотики, точилка, гумка. Є в зеленому та в блакитному кольорі. сорок дев'ять гривень коштує набір канцелярії дитячої з годинником в комплекті. Синій або зелений колір. Дитячі зубні щіточки. Ціна дев'ять гривень. Синій, салатовий та рожевий колір в асортименті. Зубні щітки ціна дванадцять гривень. Міст для тіла від торгової марки Ловіт. Три варіанти. Ціна вісімдесят вісім гривень. Міст парфумований.
Дзеркало дев'яносто дев'ять гривень. Настільне, овальне. Дзеркало із підсвіткою двісті сорок дев'ять гривень. Працює від ю ес бі. Насадки до фрезера. В Аврорі два варіанти. Ціна двадцять дев'ять гривень. Гель для нарощення нігтів сто тридцять дев'ять гривень. Такий варіант сто тридцять дев'ять. Леді Вікторі. І такий варіант також сто тридцять дев'ять. Гель для нарощення нігтів вісімдесят вісім гривень. п'ятдесят дев'ять гель для нарощування нігтів. Шукала я їхню вагу, бо баночка супер легенька. І такий варіант гель для нарощення від Ловіт вісімдесят вісім. двадцять дев'ять гривень пушер. Безворсові серветки п'ятдесят дев'ять. тридцять дев'ять декор для нігтів. Їх ну дуже великий асортимент, різноманітні, є напівпрозорі. І ось такі ведмедики, кольорові є ведмедики, серця. Також є і акційні по дев'ятнадцять гривень серця. А такі варіанти не акційні. Дзеркальце кишенькове двохстороннє, прямокутне. Три варіанти на вибір. Дзеркальце із блискітками п'ятдесят дев'ять гривень. Попередній також п'ятдесят дев'ять. Ще варіант дзеркальця кругле. Чотири варіанти в асортименті і ціна сорок дев'ять гривень. Рідина для зняття лаку двадцять дев'ять. сто дев'ятнадцять засіб для зняття лаку від ноготок три в одному. Резинки для волосся набір чотирнадцять гривень. Резинки для волосся чотирнадцять.
тридцять дев'ять набір прикрас для волосся дитячих. Такий набір резинок сорок дев'ять гривень. Резинки двадцять дві гривні. Мега велика кількість тут. Аксесуари для формування зачіски дев'ятнадцять гривень. Декілька варіантів кольорів. сім гривень. Шампунь для волосся. Це є пробні варіанти. Є шампунь або кондиціонер. Жовта або рожева серія. Іграшковий набір трек для хлопців сто шістдесят дев'ять гривень. Складається у чемодан. Набір вішаків десять штук дев'яносто дев'ять гривень, металеві. Контейнери для зберігання яскравого кольору сто дев'ять гривень шість літрів об'єм. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!